Минулий рік при обранні нової Верховної Ради коаліція політичних партій, які зробили більшість в парламенті, вони прийняли рішення, що в Конституцію України повинні бути внесені зміни у відповідності до тих нових реалій в суспільстві, які є. Це і децентралізація, і перегляд основних цінностей щодо свобод і прав людини, щодо судоустрою, правоохоронної системи. І тому під, скажімо, за ініціативою президента сьогодні створена Конституційна комісія, до якої я входжу як член від Верховної Ради України. І сьогодні ми ті напрацювання, які комісія протягом 2 місяців напрацювала, хотіли б обговорити із громадськістю не тільки міста Ужгорода, але всієї країни. Тому ми робимо такі виїзні засідання. Вони вже пройшли в Рівному, в Івано-Франківську вчора, сьогодні на моїй батьківщині, на Закарпатті. І я не міг оминути цього заходу. Далі буде Східна, Південна Україна. І таким чином ми би хотіли проговорити ті основні напрацювання і почути в юридичної еліти, працівників судової системи, правоохоронної системи, громадськості, правозахисників щодо тих позицій, які ми вкладаємо, щодо тих нових якихось позицій, які би треба було закласти, тому що суспільство динамічне і воно не може жити по старим законам. Насправді та конституція, яка приймалася, вона мала кілька огріхів, тому що робилася перше під особу, так чи інакше. Вона робилася поспіхом вночі, і деякі права і свободи були закріплені, скажімо, декларативні, які нічого не несуть собі, і у людей перестає бути віра в ту конституцію, яку ми сьогодні маємо. Деякі права не закріплені, а вони би хотіли, тому що суспільство розвивається, і ми переймаємо європейські, світові цінності, які повинна відображати українська конституція. Дуже багато питань до судової гілки влади. І для того, щоб зробити її з одного боку незалежною, а з другої сторони відповідальною перед своїм народом і перед законодавством України, ми повинні внести ряд змін. Ну і саме важливе, на що ми впираємося, це сьогодні децентралізація. Країна, в якій місцеве самоврядування не має належних повноважень, а так само не має жодного бюджету із простягнутою рукою, постійно ходить до Києва випрошувати гроші, а взамін отримує політичні вимоги голосувати за ту чи іншу партію, я думаю, це не влаштовує ні одного громадянина в нашій країні, ні парламент, і я надіюся, не влаштовує і президента. Тому що ми дійсно реально підходимо до того, аби сьогодні надати громадам більше повноважень, а саме головне – розподілити бюджет. Адмінреформу, яку ми сьогодні започаткували, без цих змін не дасть нічого. Жебрака як ти не переверни зверху вниз, він краще управляти не буде, якщо в нього немає грошей. Якщо сьогодні Кабмін визначає, скільки гривень треба потратити на там, 2 гривні на утримання дитини в садочку, 5 гривень на утримання школяра в школі, 7 гривень на утримання хворого в лікарні. Якщо ми таким чином будемо і далі працювати, країна не зрушиться з міста, а, на жаль, громадяни втратять віру в цю державу, у нас будуть конфлікти громадянські, а найкращі кадри будуть виїжджати за межі країни. Спасти країну – це сьогодні задача, в тому числі і членів Конституційної комісії, які повинні запропонувати суспільству інший суспільний договір, який би влаштовував і громаду сьогодні, і кожного індивідуума.
Ну, ми перше ставимо питання про те, що ми повинні розширити, деталізувати і деякі норми по правам і свобод людини прилаштувати під сьогоднішні реалії життя. Так, тому що є багато тих прав, які сьогодні є чисто декларативними, які ми не можемо забезпечити. І з другої сторони є такі права, які не гарантують нам, наприклад, записано питання про належний майновий рівень, який передбачається законом. Але, вибачте, в законі ми визначили, мінімальна заробітна плата визначається 1217 гривень. Це неналежні умови. І Конституція повинна задавати той тон, який не дасть можливість далі міністерствам і Кабінету міністрів так принижувати сьогодні вартість життя в Україні. Друге питання, ми ставимо питання по судовій реформі. Зрозуміло, що сьогодні суд є залежний. Ми хочемо знайти ту процедуру, механізм обрання судді, який би мав відповідальність перед громадою, в першу чергу, і перед законом. І він би не був залежний від того, який орган його призначав, хто там управляє, президент сьогодні чи парламент, чи прем'єр-міністр, хто там, яка парламентська республіка чи президентська республіка. Суддя повинен бути в державі, ну, відповідати тільки перед законом. З третьої сторони, я говорив знову ж таки про децентралізацію. Ми закладаємо ліквідація обласних державних адміністрацій. Ми пропагуємо сьогодні відкриті списки, закріпити це в Конституцію, аби люди знали, кого обирають. Закріпити двотурові вибори мерів міст, по крайній мірі обласних центрів і великих міст, так само, аби у нас не було отих колапсів, які є там із фантомами кандидатами, однофамільцями кандидатами, чорними технологіями і так далі.